Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Геть не розумію, доросла дівчина і таке.
Може, вирішила перегадати дитинство, буваєш.
Та там щось інше, я відчуваю.
Що ти можеш відчувати? Ти он крутишся і тебе навіть не тошнить.
Ну і що?
Значить, у тебе притуплені почуття.
Не почуття, а відчуття.
Та я точно вам кажу, щось там не те.
Що не те, доросла дівчина, як дитина грається у пісочниці.
Що ще може бути не те? Це якраз і те.
Жаль її, може, з нею щось трапилось?
Та я ж вам і кажу, що там щось трапилось. Не може ж вона просто так.
От піду і запитаю, чого ж то голову ламати.
Точно, як же ми до цього не догадались?
Іди, йди, потім нам розкажеш.
Будь обережна, хто зна, що з нею. А раптом вона зомбі.
Як ляпне щось. Привіт, гарна погода чи не так? Погода, погода. Погода як погода. Так наче сонце, дощу нема, можна гуляти.
Гуляти, гуляти. Звичайно, можна гуляти.
А чому ж ти не гуляєш, тут сидиш?
От що ти робила раніше, як до мене підійшла?
На гойдалці гойдалась, а що?
От іди і гойдайся.
О, біжить перелякана. А кого ж так можна злякатись?
Кого?
Зомбі.
Та ну тебе, яке там зомбі?
От любите ви, хлопці, фантазувати?
Ну, зомбі, не зомбі. Але я думаю, тут щось не так.
Зараз розпитаємо. Он, наш посланець біжить.
Перелякана якась, таки щось не так.
А я ж вам казав.
Погода, гуляти. Я сама знаю, яка погода і чи можна гуляти. Мені б ваші проблеми. Мені отут своїх вистачає.
Ну що там?
Зомбі? Я ж казав.
Там дійсно щось не так. Вона якась не така.
Била, кусала.
Чи просто лякала чимось?
Віддай, бо це моє.
Я нічого не забрала в неї, але вона дійсно дивна.
А може, ти забрала і просто не помітила?
Тоді нам всім біда, вона ж не зупиниться.
А я ж вам казав.
Та помовчи.
Про погоду питати будете, чи щось нове вигадали?
Та ні, погода як погода.
Нічого особливого, як настрій.
Ви прийшли допомагати, то допомагайте.
А може підемо з нами пограємо ігри?
Чи може просто на гойдалці погойдаємось?
Просто.
А я ж казав.
Ну що, те, що й мені здалось?
Не знаю, що тобі там здалось, але ми так перелякались.
Хоча вона нам нічого не зробила, але страшно.
Я попереджував, треба обережно. Ви ж бачите, там щось підозріле.
Доросла дівчина сидить і грається пісочком. Жах.
А от ти такий розумний, чому сам не підеш? Так, нас посилаєш, а сам смієшся.
Так, іди і сам все з'ясуй. Точно зомбі. Вона його заворожила.
Носом взяла йому кінець. Даремно ми його туди послали.
А він же нам казав.
Та що казав, хто знав, що він такий слабак? Та не слабак, просто втратив відчуття страху.
Шкода його.
А точно тут? Може, в іншому місці?
Та точно тут молодша сестра сиділа тут і гралася, а я її забрала.
Уявляю, який у тебе паршивий настрій. Тобі не до погоди.
Та буде мені і погода, і все на світі. Дякую вам, ви справжні друзі. Тепер я з вами готова гуляти в будь-яку погоду. І на качелях, і де скажете.
Ключі від квартири?
Сестра загубила в пісочниці, а ми їх знайшли.
А я вам казав.